НМТ від 5 червня, 20 завдання, первісна інтеграл, площа криволінійної трапеції. За умовою задачі, тут є малюнок, у нас є дві функції, які перетинаються в точках від 0 до 3. Треба обчислити площу ось цієї фігури зафарбованої, якщо є інтеграл від 0 до 3 безпосередньо нашої функції. Що таке площа цієї зафарбованої фігури? Це інтеграл від 0 до 3 від верхньої функції ми віднімаємо нижню функцію, тобто y. За властивістю інтеграла ми можемо розписати, що у нас буде інтеграл від 0 до 3 функції f від x відняти інтеграл від 0 до 3 функції y. Відповідно, за умовою задачі нам полегшили життя, це буде 14,1. Нам залишається лише обчислити інтеграл від заданої функції, тобто від 0 до 3 х квадрат відняти 2х додати 3 dx. Пропоную це зробити окремо, а потім просто вже підставити число. Інтеграл від 0 до 3 це буде. Знов-таки первісна є в довідковому матеріалі, х третій на 3 відняти 2х квадрат на 2, додати 3х 0, 3. 3 трічку підставимо, а 0 нам все обнулить, тому вважаю нераціонально. І так, 3 в третьому поділити на 3. Відняти, тут двійки вже можна скоротити, 3 в квадраті. Додати 3 помножити на 3. 3 в третьому та ще на 3, це залишається просто 3 в другому, тобто 9. Відняти 9, додати 9. Виходить 9. Залишається замість цього підставити 9. 14,1 мінус 9, це буде 5,1, що й запишемо у відповідь. Ось так. Успіхів!